Є один лист від князя Вишневецького до кошового отамана, щоб він мене видав. І два листи до отаманів Татарчука і Барабаша, щоб вони опікувалися послом і зробили для нього все, що він захоче. Ну що скажете, панове отамани, про листи? Ну міг сховати кошовий листи?
Міг. Міг.
Міг? Міг. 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 Але ж не сховав.
Ні, не сховав. Не сховав.
Адже він наш брат.
Брат!
Брат! І я йому вірю, як своїй власній душі.
Дякую, Богдане. Дяка товариству за шану.
А ви, панове депутати, проголосіть, що Кошовий чесна людина.
Гей! Кошовий! Людина чесна!
Коли Кошовий не зрадник, то хто ж тоді зрадник? І чому вони до вас листи пишуть?
Що я вам зробив? Чи я відібрав листа? Ні. А коли б і відібрав, то пішов би до писаря та казав читати собі, бо ні писати, ні читати. Брати, ходив я з вами у Крим, кров проливав, жив з вами. Чому гетьман на душу мою наступає?
Татарчук добрий молодець!
Татарчук брат наш! Так, Татарчук наш брат. Але коли мене зраджує брат, мені дуже тяжко на серці. Чому ляхи вам листи пишуть? Щоб ви, ви допомагали послам в усьому. В усьому, чого хоче пан посол. А пан посол хоче знати, чи ми готові до повстання і чи з нами татари.
Татарчук зрадник. І Барабаш зрадник. На смерть!
Брати, помилуйте! Брати! Люди! Люди! Юда, гадюка!
Ти хто?
Jestem posłem.
Я посол до тебе, кошовий отамане.
Moich ludzi wyrżnięto.
Моїх людей порубали.
Смертю! Смерть його! Смерть!
Бити сучу
На смерть!
Тихо!
Товариство кланяється та просить видати їм.
Смерть! На смерть!
Зачекайте, товариство! Зачекать! Бо то є посол! Він є посол!
Ну що за посол?
Посол на смерть!
Товариство просить. А ні, то само візьме.
Князь Вишневецький заплатить золотом.
Скільки думаєш узяти викупу за того <laughs> бранця?
Це значна людина. Я знаю, страшний князь любить своїх. Дві тисячі талерів.
Я тобі дам дві тисячі талерів.
Ти даси три.
<laughs> Чому три?
Бо тобі залежить на ньому.
Так, він мені життя врятував.
Алла, то даси чотири.
Sam dam cztery.
Я сам дам чотири.
Nie chcę mu
Не хочу бути його боржником.
Звідки ти знаєш, що я з тобою зроблю?
Скоро почнеться війна і багато води спливе у Дніпрі, поки гроші дістанеш, а я тобі зараз виплачу.
Чотири.
Чотири.
Мені сина вбив.
Te tysiące
Хіба пішли б за мною тисячі, якби я тільки про себе думав? Подивися, що діється на Україні. Хто тут щасливий? Магнати? У них земля, у них воля. А решта – бидло.